Всім привіт! Мене звуть Тетяна. Я живу в Україні, і сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачнюче блюдо, називається окорочка по базаровій. І будемо скуповуватись ми в Сільпо. Побачимо, які ціни, і побачимо, що вийде у нас це блюдо. Поїхали! Беремо нашу тачку і подивимося, що нам потрібно. Нам потрібно 3 окорочка, гірчиця, майонез, часник, цибуля, помідори, картопля і томатний соус. В принципі, картопля у мене і вдома росте, ну але в будь-якому випадку для чистоти експерименту ми все це купимо. Поїхали! Гадаю, вам теж буде цікаво. Дивіться, я тут застряла трошечки, що ж і собі треба купити, окрім рецептику. Є ось халапеньо. Я обожнюю халапеньо. 39 гривень за 100 грам такі перчика. Ну, це з головою <laughs> вистачить тут. Він дуже-дуже гострий. Потім в акції у нас ось є такий перець, дуже смачний. Я рекомендую перець Палермо. Він дуже смачний, солодкий. Ну, якщо є домашній вже, то тоді навіщо купувати? А так, цей дуже смачний. Він зараз 79 гривень за 200 грам. Я теж його візьму. Тепер я, знаєте, що побачила? Перець чилі 60 гривень за 100 грам, але мене спокусило ці жовтенькі, вони такі класні. Все, беру. Ну, кабачки цукіні у нас тут по 39, тут якісь огірки вже такі страшнючі. Так, тут у нас цибуля така ось кримська, 179 гривень, корінь селери. Порей у нас по 10,90 за 100 грам, мабуть, да. Тобто 100 гривень кілограм. В принципі, непоганий. Да, і ціна гарна. Так, ну що, ідемо за овочами. Так, де воно? Ух ти, уже дивіться, кукурузу продають. Але кукуруза ще 49 гривень за штучку. І знову ж таки невідомо, яка вона на смак. Так, о, капусту якраз нам чистять. Нам потрібно пів кіла картоплю. Беремо кульочок і набираємо. Ой, а вон там, дивіться, яка красива картопля. Ця у нас 18,99, 19 гривень за кілограм. Хоча теж, ну, помити єдине що. А ну, цікаво. Ось ця. Так, а ну, дивіться, <laughs> 18, 19 гривень кілограм. Тепер рожева 60 гривень кілограм. Ну, ця також рожева мита 60 гривень кілограм. Вона, звісно, красива, але вона як іскусственна, як стекляна. Ні, ми візьмемо звичайну картоплю по 18 гривень кілограм. Набираємо. Все, картоплю я зважила 600 грам, вийшло 13,57. Прекрасно. Так, беремо цибулю.
Так, ну синя рання 34-35 гривень за кілограм, вона нам не потрібна. А ця, звичайна, ось 15 гривень кілограм. Беремо пів кіла. Так, помідори. Ну, щоб ви розуміли, в датах це десь у нас зараз середина липня. Ось така 73 гривні кілограм. Ну, взагалі класний, цікавий. Жовта 114, он є 99, теж 99 на гілочці. Оці коктейльні дуже смачні, але вони зараз 139. Мені потрібно їх різати, тому я візьму ось ці за 73 гривні. Дивіться, який чудовий. Томімару Мучо. О, господі, ну і назва. Все, беремо пів кілограма. Ну, я візьму дві штучки. Скільки буде? Ну, тут десь буде пів кіла. Ще вам хотіла показати огірки. Я не знаю, куди їх дівати, а тут продаються точно такі, як у мене, 75 гривень за кілограм. Кошмар. І нам потрібна часничина, хоча в мене вона є, але для чистоти експерименту ми беремо одну головочку. 160 гривень кілограм. Ось такий часничок. Все, пойдуть, ідемо зважувати. І нарешті нам потрібно купити 3 окорочка. А є окорочка? Домашні. 100. Ну, візьмемо домашні. 139 гривень за кілограм, да? 3 штучки можна? Ну, от вам, бачите, ціни на м'яско. Курка, вільний випас 290 гривень за кілограм. Ну, ось тут. Гомілка 7,99, крило 9,99. Акція зараз на стегно. Можна, в принципі, було стегенця купити, ну, хай вже. Філе 22,90 за 100 грам, ну, 229 гривень за кіло. Так. Все, чекаємо на 3 окорочка. А знаєте що, побачила куряча грудка домашня. В одну ціну з магазину. Курячу грудку теж одну. Така класна, красива. Дивіться, яка вона. Потім розберемо. Так, щоб ви розуміли, одна куряча грудка домашня, кіло 200, без очків не бачу, кіло 242, 286 гривень. Ну, вона здорова, звісно. І вона з кісткою. Трошечки тут кісточки, ну нічого, зато будуть біточки класнючі.
Смачнючі. Так, йдемо далі. По списку у нас залишилось 3 інгредієнта: гірчиця, майонез і томатний соус. Так, гірчицю я завжди беру міцну, ну, можна взяти козацьку, традиційно гостра, да, нормально, 22 гривні за пачечку. І нам потрібна невеличка пачечка майонезу. Ось, теж 28 гривень. Я, звичайно, для сім'ї не беру такі маленькі, але ж ми ж для експерименту і для того, щоб дізнатися, яка реальна ціна зараз приготувати ті чи інші блюда. Так, ну що, і шукаємо томатний соус. Так, томатний соус. В основному йде вся паста. Дуже мало соусу, але я знайшла ось чумак в акції кухарський 49, а був 63, здається, а зараз 49 гривень за баночку. Тут у нас 300 грамів. Тому беремо. Все, йдемо на касу. Все вже на ленті, враховуючи пакет. Ну і чекаємо вердикту. Так, ось наш чек, ми скупились, і чек у нас вийшов на 388 гривень. В принципі, нормально, навіть даже з тим, що окорочка у нас домашні. Все, поїхали готувати. Я вдома і починаємо готувати окорочка по Базаровій. Так, що нам потрібно? В принципі, тут це дуже простий рецепт. Ми беремо і чистимо все, що ми з вами купили. Це цибулю, так, майонез, потім чесничок, картоплю, помідори. Все це ми очищаємо. Помідори бажано без шкірки, тому що шкірка потім буде, ну, така неприємна. Тому шкірку можна ошпарити і зняти, а можна є помідори, які вони легко знімаються. Все. І, ай, мухи кусаються. І окорочка розрізаємо пополам, або можна на три частини, тобто так, як вам забажається. Так, ну що, чистимо? Так, я все нарізала, начистила, шкурку зняла, картоплю з цибулею нарізала, окорочка теж порізала. І зараз <laughs> тепер саме важке, що у нас тут буде, це натерти або на чеснодавці чесничок потерти. Я завжди тру на такій тертушці для цитрусових. Мені більш за всього це подобається. Так, беремо, я взяла 4 зубочка чесничка на цю кількість. Натираємо.
Тепер ми сюди додаємо гірчицю, десь, ну, я на глаз, пару столових ложок. Не шкодуємо, десь отак. Опа. Все. І те ж саме пару столових ложок майонезу. Зрізаємо. Можна навіть більше, можна 4 столові ложки, хай буде так. Все, тепер все це ми перемішуємо, цю кисю-місю. Дивіться, яка краса у нас. Вона пахуча, саме часник з гірчицею, з майонезом. Це виходить такий соус смачнючий, боже, ніжно такого. <laughs> Не буду якого кольору воно мені нагадує, ну це було давно і неправда, коли дітки були маленькі, ну ви зрозуміли. Так, і тепер беремо наше м'яско, і нам потрібно повністю обваляти його в цей соус. Фактично, це не маринад. Я зараз навіть ложку вберу, вона мені не потрібна, я це все буду робити рукою, для того, щоб гарненько все отак обмазати. Ось, бачите, обмазати наші окорочка, бедрышки, м'яско. В общем, в принципі, тут не обов'язково окорочка. Ви можете взяти крилишки, ви можете взяти просто стегенця, ви можете взяти гомілочки. Ну, просто тут рецепт, саме назва окорочка. Це ще з тих часів, коли були окорочка Буша. Оце ще з тих часів. Це в мене, я ж вже казала, подружка була, вона мені розповіла цей рецепт. Я його трошки доопрацювала під свій смак. Ну, це така хрящик, ну, хай буде. Мама моя обожнює погризти кісточки. Все. Ось таким чином ми замаринували. І тепер хай воно стоїть, я зараз прикрию плівкою, поки ми не розпалимо нашу сковорідку вуличну. Я буду це робити на вулиці. Фактично, ви можете робити це вдома на плиті. Так, моя печка, і у мене закінчились розпалювач. І лайфхак вам такий. Якщо у вас немає розпалювача, берете будь-який папір, берете олію, поливаєте. Тепер я вкладаю отакі щепочки, ну, для того, щоб розтопити ж. Бажано сірники, у мене сірників немає, але я візьму запальничку. І тепер підпалюємо.
наш папірець. Зараз він зайдеться. Все розгорілось чудово, і тепер, поки є вогонь, я кидаю вуглі. Зараз поправимо. Ну, тут мені потрібно небагато вуглей, тому штучки 4-5. Я думаю, достатньо. І хай заходяться. Так, дрова прогоріли майже. Ставлю нашу пательню. Наливаємо маслічко, олійку. Ну, небагато. Розігріваємо її. Можете побачити наглядно, що вогню у мене немає, все жариться суто на вуглях. І я перевіряю наше масло, капаю водичку, і у нас все шкварчить. І тепер ми відправляємо наше м'яско на обжарку. О! Можна було б ще розігріти, ну нічого страшного. Так. Зараз аромати будуть, тут зараз все село збіжиться. А попереджаю, якщо ви будете робити в квартирі, всі ваші домашні прибіжать на кухню і будуть питати: Боже, як це пахне. Я вам гарантую. Так, і це теж я сюди відправляю. Помажу. Все, піджарюємо з обох сторін наше м'яско. Смажиться наші окорочка. Ну і як же бублик і без водички. <laughs> Да, он, бачите, Вавка з кимсь подрався, мій котик. Ще зробимо потім салатик. Тут уже теж я порізала картопельку, цибульку і помідорки. Соус у нас поки що на готові. Так, наше м'яско підсмажилось, і тепер ми сюди додаємо цибулю. І відразу я додаю картоплю. Чому я не додаю відразу помідори? Тому що в помідорах є кислота. Якщо ми відразу додамо зараз помідори, то вони будуть дуже тверді. І я хочу буквально трошечки підсмажити нашу цибульку з... Так, візьму зараз Щоб перемішати. Підсмажити трошечки нашу картошку з цибулькою, а потім уже всі інші інгредієнти. Тобто ми відпочиваємо і ось таким чином готуємо нашу їжу. Ви тільки подивіться, як шкварчить наше блюдо. Все, да, на плиті це можна зробити більший вогонь, воно м'яско буде більш піджарене, але я не хочу, я хочу зробити на вулиці, можна будь-яку пічку зробити. Тобто це ви вже будете регулювати самі, як вам краще підсмажити. Мені подобається так. Так, все чудово, все прекрасно. Тепер ми сюди додаємо помідори і томатний соус. Я, ой, зараз відкриваю, беру ложку. Так, і томатний соус. А ну, зараз я його хоч скуштую. Смачний. Ну, томатного соусу багато не буває, хай буде. І перемішуємо. І он сенсею, дивіться, як пахне <laughs> сенсею. І доливаємо води доверху, накриваємо кришкою. Час. Сенсей, уйди. Так, я навіть баночку помила. Все, у нас тут все чистенько, гарненько. Тепер я все це діло перемішую. Ой, зараз воно розійдеться. Все, і нехай томиться десь, ну не знаю, хвилин 30-40. Воно повинно утомитися на повільному вогні. Ой, щоб картошечка у нас вся зварилася, все умліло. Все, потім я ще буду. Я води доливаю якомога більше, тому що тут суть смакоти – це в юшки. Оця юшка, вона дуже смачна. Все, я потім візьму ложку і буду ложкою перегортати. Але я зараз долью води практично до верху. Поки так.
Все, перемішую. Ой. Все, накриваю кришкою і хай десь годинку, хвилин 40 воно тут томиться на повільному вогні. Ви подивіться на цю красу. Це просто смакота. Єдине, що я збираю цей лишній жир, це з майонеза, з курочки. Я його убираю. Ну, я не люблю жирне, тому залишаю тільки бульйон. Це я викидаю. І досолюємо, доперчуємо за смаком і коштуємо.
Боже, як смачно.
Зазвичай картошка тверда, а зараз дуже м'якенька. Зазвичай в кислоті картошка тверда.
Да не в обиде.
Гаряче?
Остроумная.
Да.
Смачно?
Дуже. Безумно просто. Є слово безумно українською?
І завершимо наше відео з окорочками. Те, що воно смачне, ви вже побачили. А порцію ви теж побачили. Цією порцією ми можемо накормити, ну, як мінімум 6-7 людей <laughs> досхочу. Єдине, що у нас залишилось трошки гірчиці і трошки майонезу. Але то, ну, на слідуючий раз буде. І витратили ми на це блюдо 388 гривень. Ось у нас цінник. Я вважаю, якщо поділити навіть на 6, то це нормальна ціна для такого смачного і чудового блюда. Тому робіть! Бон апетит!